Основним покликанням жінки є виховання дітей. Проте не тільки почесним, але й важким є це завдання. Ще й коли виховувати доводиться не тільки рідних, але й прийомних чи всиновлених дітей. Сім'ї, які взяли на виховання або під опіку дітей та виховують їх як власних, є і в Кривому Розі.
У нас в районі функціонує десять прийомних сімей. З них прийомна сім'я Огли, яка була створена рішенням виконкому у дві тисячі шостому році. Ця сім'я функціонує вже третій рік. Функціонує, ну, ніяких зауважень до цієї сім'ї не було.
Сім'я Огли живе у власному будинку, в якому чотири кімнати. Хлопчики та дівчатка мешкають окремо. У кімнаті Івана та Олега дуже затишно, навіть є власний комп'ютер. Хлопчики ділять розваги зі своїми сестрами Яною та Настею. Кімната дівчат трохи менша за розміром, проте така ж світла та по-дівчачому весела. Через брак місця ліжка двоярусні в обох дитячих кімнатах. Але діти кажуть, що таке сусідство дуже веселе. Ще поки у сім'ї Огли чотири вихованці, проте одне ліжечко ще вільне. Взагалі вони хочуть велику та дружну родину, щоб у цих стінах панував дитячий сміх та любов. Усі діти відчувають підтримку один одного. У них своя власна дружна родина. І її дійсно можна назвати родиною, адже тут панує атмосфера любові та турботи. Неважливо, своя дитина чи ні, до кожного прислухається материнське серце.
Я живу здесь уже как три года. Э, Мне очень нравится эта семья. Мы здесь живем все дружно, любим друг друга, не ссоримся.
Мне тут нравится, все хорошо.
Живу тут уже одиннадцать год. Мне нравятся родители, все тут хорошо у нас, дружим.
Мне здесь хорошо, что я нашел братьев, сестер. Мы с ними не ссоримся, я их люблю.
Державну нагороду орден княгині Ольги, яку вручив Раїсі Огли президент, батьки цінують, та все ж головне вбачають в іншому. За їх словами, щастя дитини у повноцінній родині – ось що є насправді цінним.
Ми дуже переживали за такий визов, що визивали мою жінку і других жінок теж, матерей, вихователей у Харків. От. І там була зустріч з нашим президентом Ющенко. От. Ми дуже волнувалися, ми не ожидали таку нагороду, що ми достойні такої нагороди, знаєте. Я хочу, щоб багато батьків, багато сімей теж подумали над цим, не ради нагороди, а ради того, що багато дітей, які знаходяться в приютах, знайшли притулок в цій житті.
Олена, сестра Олега, що з дванадцяти років жила у родині Огли, зараз же заміжня і сама має дитину. Батьки виховали і випустили у світ дорослу людину. Тепер же вона допомагає їм за усе добро та тепло, що отримала у стінах рідного дому.